Доброго ранку, діти! Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба прожить ми зможемо без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. Казко, казко, нам з'явись, покажись і розкажись. А яка казка стукає до нас? Ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Сидить зайчик на пеньочку, дуже гірко плаче. Лиска в хаті по куточках від радості скаче. Що за казка до нас прийшла? Так, зайчикова хатинка. Як зайчик з казки опинився на вулиці? Яке право зайця порушила лисиця? Так, право на домівку. А що б ви сказали, зустрівшись із нею? А давайте ми розповімо лисичці, де яка тваринка живе, і допоможемо зайчику. Будиночок ведмедя називається барліг. Всю зиму ведмедь спить в барлозі. Будинок білочки називається дупло. Воно знаходиться в стовбурі дерева. Будинок вовка зветься лігво. Ось, лисичка, ми знайшли і твій будиночок. Він називається Лисяча нора. Подивіться, діти, ще казочка до нас прийшла. Братця вкрали, себе на спину саджали, крилами махали, бабі Язі догождали. У якій казці ми зустрічали стаю гусей? Так, діти, гуси-лебеді. А кому вони допомагали? Вони бабі Язі догождали. А яке право дітей порушила баба Яга? Так воно і є. Право на життя, на сім'ю. Що відчували діти, втікаючи з лісу?
Куди прагнули повернутися і чому? Братик та сестричка прагнули повернутися додому. А до кого б ви звернулись, якби загубилися? Пропоную трішечки пограти та відпочити. Діти, назвіть, будь ласка, геометричні фігури, з яких складено зображення казкових героїв. Цікаво, а із якої вони казки? І хто головний герой? Так, це казочка Колобок. Пропоную, діти, допомогти колобку і намалювати йому доріжку додому, щоб він не влучив у лапи лисиці. Знаєте, як у народі кажуть, лише той красивий і обличчям, і душею, хто добра іншому бажає. Ось ми і колобку допомагаємо.